Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми приготуємо дуже добрі українські гречаники. Для цього нам потрібно 800 г відвареної гречки. Я готовлю так: одна частина гречки і півтори частини води. В гречку додаю 400 г фаршу. У мене свиний, але можна любий. Беру дві відварених картоплини, товчу їх і додаю у миску. Не забуваємо додати одне або два яйця. Сіль та перець додаємо за смаком. Ще треба приготувати засмажку. Для цього я беру одну середню цибулину та морквину. Дрібно нарізаю та обсмажую на вершковому маслі до золотистого кольору. Даю засмажці трохи охолонути та додаю у миску. Тепер нашу суміш треба ретельно вимісити. Тепер формуємо наші котлети, я їх легенько відбиваю в руках та панірую у муці. Тепер смажимо наші гречаники на пательні з обох сторін хвилини дві.
Та складаємо у форму для запікання. Тепер готуємо грибний соус. Для цього я взяв 300 г печериць, дрібно їх нарізав та тушкую на пательні. Сюди ще додаю одну цибулину дрібно нарізану та 5-6 зубків часнику. Виливаю у пательню 350 г вершків та 200 г молока і тушкую хвилин 5. Готовим соусом заливаємо наші котлети. Тепер ставимо у розігріту до 170 градусів духовку на 30-35 хвилин. Форму краще накрити фольгою. І ось наші чудо-гречаники уже на столі. Які ж вони смачні!
Дорогі друзі, всім смачного! До зустрічі!